Патефон Ленінград в такому знаходиться стані. Ось. З головкою рідною Ленінград. Ось такий от. Тільки так, головка в нас ось така, досить чутлива. Чутлива головка, хороша. Так, що в нас тут з накруткою, з ручкою? Ручка, патефон накручує. Відчуває, що накручує, але диск десь не, він крутиться так, але не пружина. Але коли до кінця накручуєш, корба вертається швидко назад і пружина розкручується. Я не спеціаліст, не знаю, в чому тут справа. Ось такий от у нас патефон Ленінград. Дякую.